Шеймять цю е, Беллу Рамзі за те, що вона е, схожа на певний овоч. Ну, це дуже жорстко. Зараз вона проходить певні етапи в своєму житті, щоб не реагувати після першого сезону. Зараз в другому сезоні вона головною стає. Це складно. І вона ж дитина ще.
Але
Ні, нам потрібно, щоб ми були суперсексі. Вон е, в грі вона була з такими губами, вся така е, витончена. Ні, нам не подобається, ми не можемо дрочити на Беллу Рамзі, вона якась не така. А!
очікування геймерської аудиторії, яка складається переважно зі скуфів, чоловіків, які нічого не роблять в своєму житті і просто грають в відеоігри, проєкціюють свої фантазії на будь-що пов'язане з цією відеогрою, будь це серіал, фільм, може якийсь мерч тощо. Друга історія – те, що цього не уникнути. І коли ем, акторка погоджувалася на цю роль, я впевнений сто відсотків, що з нею проговорили, яка б ти не була зовнішньо, тебе будуть ненавидіти дуже-дуже сильно. І це буде певний виклик для тебе, який тобі треба буде пережити.
Вона класно грає, насправді.
Так, питань взагалі нуль. Дуже, дуже класна акторка і переконливо грає.
Мені, мені дуже подобається. Дуже подобається. Знаєш, що це зберігати дитячість і таку тваринну до, до, дорослу частину, і вона це поєднує. І це дуже прикольно. Знаєш, це не виглядає, як вона така біполярщиця, як, ну, вибачте, це... А що вона е, наче не може зрозуміти, хто вона. Бо нам всім було по дев'ятнадцять, деяким людям по тридцять, вони не знають, що робити і як вони, е, як реагувати в житті.